В Америці створили військовий літак, озброєний наймогутнішою лазерною зброєю. Це найнебезпечніша зброя США, адже новий винищувач, окрім смертельного лазера, неможливо помітити ні оком, ні радаром. Унікальні технології, найпотужніше озброєння, швидкість у п'ять разів вища за швидкість звуку. Дивно, що такий літак взагалі існує. Це найкращий літак, на якому мені довелося літати.
It's the best flying aircraft I've had the opportunity to fly.
Ви ніколи не повірите, але це могутній F тридцять п'ять Lightning два, багатоцільовий винищувач п'ятого покоління, який заслужив свою бездоганну репутацію, з якою треба рахуватися. Цей особливий літак обладнаний різноманітним арсеналом озброєння, в тому числі передовими лазерними системами. Однією з таких є електрооптична система наведення, датчик з високою роздільною здатністю, який надає пілоту можливість точного відстеження цілі. ЕОЦ може використовуватись для підсвічування цілі та для наведення іншої зброї з лазером, забезпечуючи безпрецедентну точність і ефективність в бою.
Because of stealth, it's designed really to carry the weapons internally.
Через малопомітність він дійсно призначений для носіння зброї всередині. F тридцять п'ять також озброєний лазерною оборонною системою, яка називається мультиспектральна система наведення, що поєднує інфрачервоні і електрооптичні датчики з високою роздільною здатністю і лазерний цілевказівник. Інтеграція багатоспектральної системи наведення на ціль у F тридцять п'ять Lightning два є значним кроком вперед в оборонних можливостях і загальній бойовій ефективності. Ця лазерна система поєднує в собі передові технології, створюючи комплексне рішення для виявлення, відстеження і знищення загрози. Він має значну кількість зброї, що несе корисне навантаження.
And it has a significant amount of weapons carrying and payload capability.
Ем Ті Ес слугує очима в небі для F тридцять п'ять, надаючи пілоту значну перевагу в ситуаційній обізнаності. Її інфрачервоні датчики можуть вираховувати навіть найслабші теплові сигнали, що дозволяє F тридцять п'ять виявляти і відстежувати потенційні загрози на значній відстані. Будь то ворожі літаки, ракети класу Земля-повітря чи наземні загрози, Ем Ті Ес гарантує, що ніщо не сховається від пильного погляду винищувача. F тридцять п'ять не єдиний літак, який обладнали лазерною зброєю, але якщо у ньому вона відіграє допоміжну роль для прицілювання, то у F двадцять два це справжня оборонна сила. Ми дійсно будували винищувач для двадцять першого століття, який міг протистояти всім сучасним загрозам.
We were really building a fighter for the twenty-first century that could take on uh, all of the advanced threats.
Цей винищувач вважається найсучаснішим у світі. На додаток до своєї малопомітності, F двадцять два Raptor обладнаний найсучаснішою оборонною системою на основі лазерів, відомою як спрямована інфрачервона протидія. Ця надсучасна система призначена для виявлення, відстеження і ураження ракет з інфрачервоним наведенням шляхом випромінювання лазерного променя, який глушить головку самонаведення ракети, роблячи її неефективною. Маючи на борту систему D I R C M, F двадцять два Raptor має значну перевагу в ухиленні від ворожих загроз і забезпеченні власного виживання.
That the Air Force wanted a stealthy fighter.
В П С хотіли малопомітний винищувач.
It was also clear that they wanted uh, an airplane that would supercruise, in other words, run supersonically without lighting off the afterburners.
Також було зрозуміло, що вони хотіли літак, який міг би летіти на надзвуковій швидкості, не переходячи на форсажні двигуни. Винищувач також може похвалитися вдосконаленою системою наведення на ціль під назвою A N A A Q тридцять сім Distributed Aperture System, яка складається з декількох інфрачервоних датчиків, розташованих навколо літака. D A S забезпечує пілоту круговий огляд поля бою на триста шістдесят градусів, виявляючи і відстежуючи ворожі літаки, ракети і наземні загрози. Така комплексна обізнаність дозволяє F двадцять два Raptor точно вражати цілі, що робить його грізною силою в повітряному бою. Постійний розвиток сенсорних технологій і можливостей обробки даних обіцяє ще більші можливості для майбутньої інтеграції системи D A S і F двадцять два Raptor. З розвитком літака його здатність збирати, обробляти і надавати інформацію пілоту буде ставати все більш досконалою, що ще більше зміцнить його позиції як передової платформи для ведення повітряних боїв. Система D A S F двадцять два Raptor є прикладом того, як передові технології формують сучасне поле бою і переосмислюють межі повітряної переваги. Однак не лише винищувачі можуть похвалитися потужною лазерною зброєю. У сфері стратегічних бомбардувальників жоден представник не виділяється так, як бі два Spirit, який часто називають бомбардувальником-невидимкою. Як тільки промінь радара потрапляє на бі два, він фактично відхиляється в іншу область, де немає вихідного радара, тому він не вловлює сигнал, який надсилається.
Once the radar beam hits the B two, it's actually def- deflected into another area where the originated radar is not, so it doesn't pick up the signal that it's sent out.
Цей культовий літак відомий своєю здатністю проникати в повітряний простір супротивника, що добре обороняється, з мінімальним виявленням. Хоча бі два Spirit в першу чергу відомий своїми можливостями нести звичайні і ядерні боєприпаси, він також озброєний грізною лазерною зброєю, відомою як Airborne Laser. Система A B L використовує хімічний киснево-йодний лазер для виведення з ладу балістичних ракет під час їхньої активної фази. Нейтралізуючи ці загрози на ранній стадії, бі два Spirit підвищує власну живучість і значно зменшує ризик ураження.
The advantage To the wing design, to the flying wing design over a traditional uh, aircraft is, this, is the replacement of that fuselage with more wing.
Переваги конструкції крила перед традиційними літаками полягають у заміні фюзеляжу більшим крилом, що створює більшу площу поверхні крила, а отже і більшу підйомну силу.
So that creates a bigger surface area of wing, which translates into more lift.
Крім того, бі два Spirit обладнаний лазерною ракетою прямого наведення L J D A M, яка дозволяє йому доставляти боєприпаси з лазерним наведенням з винятковою точністю. L J D A M поєднує в собі G P S-наведення з лазерним цілевказівником, що дозволяє бі два Spirit точно вражати цілі з великої дистанції. Ця передова лазерна технологія ще більше розширює можливості бі два Spirit з нанесення точних ударів, роблячи його невід'ємною частиною сучасної війни. Безпілотні літальні апарати також не відстають та активно обладнуються лазерною зброєю. Одним з видатних Б П Л А в цій сфері є General Atomics M Q дев'ять Reaper – універсальна платформа, що використовується як для розвідувальних, так і для ударних місій. M Q дев'ять Reaper обладнаний потужною лазерною зброєю під назвою High Energy Liquid Laser Area Defense System. Ця компактна лазерна система надає дрону можливість вражати і знищувати різні цілі, в тому числі ворожі літаки і ракети класу Земля-повітря. Завдяки своїй точності та летальності M Q дев'ять Reaper є грізною силою в сучасній війні. Безпілотник також використовує лазерний цілевказівник, відомий як Laser Target Designation System. Ця система дозволяє операторам Reaper точно визначати цілі для боєприпасів з лазерним наведенням, забезпечуючи точність ударів і мінімізуючи супутні збитки. Поєднання H E L A D S та L T D S на M Q дев'ять Reaper дозволяє йому виконувати складні та ризиковані місії як в розвідувальній, так і в бойовій ролі.
Precision is the, is the highest requirement that we have to meet when we make, make something like that.
Точність – це найвища вимога, яка нам необхідна, коли ми створюємо щось подібне. На відміну від дрона, на цьому літальному апараті встановлена дещо інша лазерна зброя. A C сто тридцять Gunship – культова повітряна платформа, відома своєю нищівною вогневою потужністю. Цей добре озброєний літак обладнаний різноманітним озброєнням, серед якого є і ракета з лазерним наведенням Laser Guided Sidewinder Missile. L G S M – це варіант ракети A I M дев'ять Sidewinder з лазерним наведенням, яка надає A C сто тридцять Gunship високу точність ураження і знищення цілей. Використовуючи лазерне наведення, A C сто тридцять Gunship забезпечує точні та ефективні удари, мінімізуючи супутні збитки та максимізуючи успіх місії. Літак також обладнаний системою Large Aircraft Infrared Countermeasures, яка використовує лазери для захисту від ракет класу Земля-повітря з інфрачервоним наведенням. Система L A I R C M відстежує і знищує загрози, такі як З тепловим наведенням, випромінюючи лазерну енергію, щоб збити з пантелику або вивести з ладу їхні системи наведення. Завдяки поєднанню боєприпасів з лазерним наведенням і системи L A I R C M літак A C сто тридцять підтримує грізну присутність в повітряних операціях і надає неоціненну підтримку сухопутним військам.
We have the opportunity to uh, uh, fire high energy lasers and go against targets.
У нас є можливість стріляти високоенергетичними лазерами і вражати цілі. Більш потужні лазерні системи, встановлені на Lockheed Martin C сто тридцять J Super Hercules, тактичному транспортному літаку, який використовується для виконання широкого спектру місій. Одним з помітних лазерних озброєнь, які можуть бути встановлені на Super Hercules, є лазерна бойова система HEL M D. Вона призначена для протидії загрозам, пов'язаним з ракетами, артилерією і мінометами C R M, шляхом точного відстеження і знищення вхідних снарядів за допомогою високоенергетичного лазерного променя. Завдяки застосуванню лазерних технологій C сто тридцять J Super Hercules посилює свої оборонні можливості і стає ще більш універсальним на сучасному полі бою. Літак також може бути обладнаний лазерним боєприпасом прямої дії L J D A M, подібно до B два Spirit. Це дозволяє йому точно доставляти боєприпаси з лазерним наведенням, забезпечуючи ближню повітряну підтримку або вражаючи наземні цілі з високою точністю. Поєднання транспортних можливостей та інтеграції лазерного озброєння робить C сто тридцять J Super Hercules цінним активом у різних військових операціях. Це фундаментальна зміна для систем лазерної зброї, які до цього часу були прототипами.
That is a fundamental change for laser weapon systems, which here to date have been prototypes.
Подальший розвиток лазерних систем має величезні перспективи на майбутнє. Поточні дослідження спрямовані на збільшення потужності і дальності дії лазерів, що дасть їм змогу вражати цілі на ще більших відстанях. Крім того, докладаються зусилля для підвищення їхньої ефективності проти різних типів цілей, в тому числі проти міцних конструкцій і рухомих транспортних засобів. В міру того, як ці технології розвиваються, вони мають потенціал революціонізувати військові операції, надаючи неперевершені можливості для літаків майбутнього. На цьому відео добігає кінця. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, натиснути дзвіночок та поділитися своїми думками в коментарях. Бажаємо вам чудового дня і до нових зустрічей!